Бруно Маца дуже пишається цим футбольним майданчиком. Тут він тренує дітей із неблагополучних околиць Неаполя. Багато з них тут уперше дізнаються, що таке повага, чесні правила та товариська взаємодія. Цей район Кайвано відомий високим безробіттям, насиллям та наркотиками.
Loro la vivono questa cosa, tanti papà
Діти вдома все помічають, вони бачать, як батько-наркоторговець на столі у вітальні пакує наркоту для продажу на вулиці.
insieme al bambino, il bambino guarda.
тридцятисемирічний Бруно хоче запропонувати цим підліткам бодай якусь альтернативу в житті. У цьому невеликому контейнері він облаштував бюро свого спортивного об'єднання. Сам Бруно у минулому працював на наркобаронів, через це відсидів одинадцять років у в'язниці. Його брат помер від передозування, тож Бруно прагне, аби підростаюче покоління не повторювало тих же помилок. А це непросто, бо ввечері та вночі на футбольний майданчик приходять наркозалежні.
La mattina dobbiamo venire qua a togliere le siringhe, dobbiamo mettere in sicurezza comunque le, le strutture per, per accogliere i bambini qua per dopo le scuole, è una difficoltà forte per noi questa.
Щоранку я мушу прибирати шприци наркоманів, аби тут взагалі можна було розпочати тренування. Місцева влада про це не дбає. Ці, ймовірно, інфіковані шприци слід ховати від дітей.
Non abbiamo neanche la possibilità attraverso il comune dello smaltimento, infatti io lì ho le siringhe che conservo quotidianamente.
Утім, одним лише чистим майданчиком дітям не допоможеш. У своїх намаганнях щось змінити Бруно сам на сам проти мафії.
A noi ci serve un progetto importante per il quartiere, dare lavoro ai giovani, quello che manca.
Нам потрібен генеральний план для цього району і насамперед нормальні робочі місця для підлітків.
Se vogliamo diminuire l'illegalità, l'unico modo è dare lavoro.
Лише так можна побороти злочинність, адже безробіття – це причина усього лиха.
Sappiamo da cinquecento anni ormai in Campania che chi alimenta la, la, la criminalità è la disoccupazione.
Проти цього лиха протестують і ці молоді неаполітанці. Майже щодня вони стикаються з випадками насилля. На цій зупинці метро до смерті забили п'ятнадцятирічного підлітка через мобілку та трохи готівки. У районах довкола Везувію рівень безробіття сягає понад п'ятдесят відсотків. Молодь не бачить для себе жодних перспектив. Легка здобич для каморри, тутешньої мафії. Так звані бейбі-гангстери або бейбі-боси стають дедалі молодшими та дедалі брутальнішими. Отець Алекс працює духівником в одному з проблемних районів у центрі Неаполя. Його часто шокує жорстокість багатьох підлітків.
Noi abbiamo adesso la criminalità che non è più criminalità organizzata, ma disorganizzata, in mano a questi ragazzini che arrivano sulle moto e sparano, sparano anche di giorno, arrivano anche per terrorizzare il territorio.
Новою злочинністю тут заправляють ці підлітки. Вони приїжджають на мотоциклах і вчиняють шалені перестрілки, навіть посеред білого дня. Так вони сіють страх та жах.
Перед церквою отця Алекса встановлено пам'ятний камінь. Дженні було лише сімнадцять, коли він, повертаючись зі школи, став жертвою шаленої кулі одного з бейбі-босів. Це було два роки тому.
Бруно теж пам'ятає той випадок. Обурення громадськості тоді було дуже велике, демонстрації, обіцянки політиків, але відтоді нічого так і не змінилося. У нетрях Кайвану і далі процвітає наркоторгівля, і поліція навіть не наважується втручатися. На вулицях заправляє мафія. Наркозалежні з'їжджаються сюди з цілого Неаполя, аби придбати жадану дозу. Саме тому тутешні діти охоче приходять до Бруно. Тут їх завжди почують, а за грою у футбол можна забути про всі проблеми вдома. Це відчуття добре пам'ятає двадцятитрирічний Луїджі. Бруно особливо ним пишається. Луїджі теж колись був у його футбольному об'єднанні. Саме там зрозумів, що в житті є ще багато інших речей, аніж гроші наркодилерів.
Quando Bruno era in carcere io non ho vissuto appieno il territorio, quindi erano assenti molte molte infrastrutture che c'erano, quindi crescere già da adesso con qualche infrastruttura, con qualche punto di riferimento, quindi una persona come me che può dare il buon esempio ai bambini.
Коли Бруно повернувся з в'язниці, він розмовляв з багатьма підлітками в нашому районі. Спільно створити щось добре. Мене це дуже надихнуло і дало сили знайти свій шлях поза злочинністю.
Нині Луїджі працює в супермаркеті. Неблагополучний район не хоче покидати. Прагне радше своїм прикладом демонструвати іншим підліткам, що альтернатива є. Це додає наснаги Бруно ще завзятіше плекати своє спортивне об'єднання, аби цей район Неаполя не асоціювався в людей лише з мафією та наркотиками.